Запропонував до мене з проханням під'їхати хлопцям з автомайдану, кому-небудь. Ну, неважливо хто, можливо, я, можливо, хтось інший, для того, щоб допомогти справитися з, з кампанією п'яних е, молодих людей. Один із них був водієм. І вони відмовлялися е, преділити документи і відмовлялися е, надати дані якісь про себе для складання адмінпротоколу. Е, Через це, е, якби, не, навіть не через це, а ну, хлопці е, були агресивні і навіть ну, штовхали працівників ДАЇ. Е, відразу ж я зателефонував нашим хлопцям з автомайдану, сам під'їхав на місце, е, і ситуація була вирішена таким шляхом, що була вже масовка, і хлопці. Е, ну, ці молоді люди, які були в нетвереному стані, просто бачучи нашу підтримку, спокійно, вже, вже спокійно погодилися для скласти протокол і забрати автомобіль на штрафмайданчик. На цьому ситуація була вирішена.